Вітаю вас, марганчани! Де б ви не були в цю мить, якщо Марганець в вашому серці. Вітаю з вісімдесят п'ятою річницею рідного міста. Вітаю від свого імені, а також від імені всіх працівників Марганецького ліцею номер десять. Від імені всіх учнів Марганецького ліцею номер десять. Хочу прочитати уривок з вірша, який я написав про рідне місто. Вірша, який, сподіваюсь, колись стане піснею. Дніпра, синя хвиля вітається з небом, колосся пшениці бринить золоте. Тут наше коріння, і вірити треба, воно через нас в майбуття проросте. Козацька земля, ти держави колиска, десь тут Україна з'явилась на світ. Стояла найперша тут Січ Запорізька. Хмельницький Богдан починав свій похід. Світлі оселі, тіністі алеї, люди веселі і духом палкі. В щасті живи, під святою зорею, Марганець місто, ти довгі віки. З днем народження, Марганець! Щастя вам, марганчани, і всім нам перемоги!